Вітаю! Щоденно про злободенне, і з того боку екрану у нас Наталія Корнійчук. Так, вибори закінчилися. Іде формування зараз рад на всіх місцях. Вибори показали нам одну річ у Чернівецькій області, що нашим соціологам нічого довіряти. Наші соціологи перетворилися, напевне, не у науковців, а в якихось, ну, придатків до політичних партій. Вони робили такі прогнози, що вони ніяким прогнозам не відповідають зараз. Але життя продовжується, і тому ми змушені, підбивши підсумки, жити далі. І робити все, щоб наше життя ставало, ну, хоча б принаймні легшим у цих важких умовах. Кожна партія, яка йшла на вибори, нам обіцяла полегшити наше життя, там, ледь не курс долара змінити на, на кращу сторону для людей, запустити кращі заводи, фабрики, ну і зробити ледь не рай на землі. Чи виконують вони це? Звичайно, що не виконують і не будуть виконувати. І взагалі обіцянки їхні пропадуть пилом, і ми їх побачимо вже знову тоді, коли вони прийдуть ще раз обіцяти, що вони це все зроблять. І наївні люди будуть, можливо, їм вірити, а може вже й не будуть вірити, так як багатьом тепер не, не довірили. Як підсумок цих виборів стає одна небезпечна тенденція в Чернівецькій області, зокрема. В Чернівецькій області жоден той політик чи громадський діяч, який вийшов з Майдану і є тепер в Майдані, не пройшов у міську чи обласну раду. Чому так сталося? Адже їх зараз в комісіях громадської організації «Майдан» знаходиться більше ста, у Раді Майдану сорок сім. І багато з них пішли у різні партії шукати собі там політичної долі кращої і не змогли знайти. Напевно, це означає, що саме ці лідери не є лідерами Майдану. Багато з них прийшли до Майдану і у керівництво Майдану тоді, коли Майдан закінчився, а не тоді, коли треба було ризикувати. Люди це побачили, напевно, і тому не дали їм відповідних голосів. Дуже шкода, що така потужна сила, яка зародилася була е, на Майданах України, не змогла сьогодні представитися у на радах області. І ще одне, дуже небезпечне для колишньої партії «Фронт змін», потім Народний фронт, а тепер я не знаю, ким вона вже назветься. Партія на вибори не пішла, а хто відсутній, той програв. Я не знаю, на що може зараз опиратися прем'єр-міністр, на яку політичну силу, тоді, коли він і його партія не взяли участі у цих виборах.
Цих виборів їм нічого не дісталося. І не дай Бог буде поставлено питання про перебування прем'єр-міністра на посту, захистити його не буде кому. Нехай вам щастить. На все вам добре. Тримайте порох сухим.